Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам будинок невеликого розміру. Він 28 квадратних метрів, але це барнхаус з такою поличкою. Він ще будується, але це, ну, просто на наш розсуд. Це найкращий такий варіант для будинку, який здавати в оренду. Це будинок можна і використовувати в особистих, ну, особисто користуватися, але він невеликий. І він, ну, швидко, швидко буде просто повертати свої кошти, які ви вложили. Тобто такий будинок може коштувати десь 11-12 тисяч доларів від комплектації, але тут все є. Тобто невелика кімната 28 метрів. Тут у нас буде кухня, тут буде ліжка для дітей, дуже прикольно. Тут буде диван, тут буде камін. Ну, якби все є, і там у нас повноцінна велика спальня. Подивіться, хлопці ще будують, у нас ще драбини немає, але я просто хочу показати вам, як це просто круто, дуже круто виглядає. Ну, я вживу це не передати, камерою не передати, краще це побачити вживу, але ми чекаємо вас. Приїжджайте до нас і побачите ці будинки вживу, цей будинок і ще багато-багато інших, і ви оберете саме той будинок, який більше всього вам підходить. Тому до зустрічі!